Привіт, мої діти! Сьогодні будемо малювати. А перш ніж ми приступимо, відгадайте загадку. Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Так, правильно, діти, це ялинка. І сьогодні ми з вами намалюємо ялинку, не просту, а новорічну. А нам сьогодні допоможуть аркуш білого паперу, ватні палички, коктейльна трубочка, простий олівець, пензлик, серветка, ножиці, фарби та стаканчик з водою. І так, приступаємо. Щоб нам було трішки легше, ми простим олівцем намалюємо контур нашої ялинки. Я вже намалювала. Далі беремось розфарбовувати її. Розфарбовуємо спочатку стовбур ялинки коричневим кольором. І так, розфарбували. Тепер беремо коктейльну трубочку та за допомогою ножиць робимо промінчики отакі, а потім трішечки їх розминаємо, щоб вони були пухкенькими. Беремо зелену фарбу та вмокаємо коктейльну трубочку у фарбу. Та робимо такі ось відбитки на нашій ялинці. Стараємося, дітки, за межі контура не виходить.
Так. Тепер відрізаємо нашу паличку, робимо знову промінчики. Попросіть, щоб батьки вам допомогли в цьому. Промінчики стараємося, дітки, робити не дуже товстенькими. Та за допомогою пальчика трішечки розпушимо. О, не дорізала. Так, розпушили. Та тепер ми з вами трішечки додамо сніжку. Знову а в нас сніжку буде стояти. Це ж лісова красуня. Так, трішки додамо сніжинок. Так. Дивіться, яка гарна, красива в нас виходить композиція. І так, тепер беремо ватну паличку та прикрашаємо нашу ялинку. Діти, тут можуть бути любі кольори, на все ваша фантазія. Так, можна взяти червоний колір. Так, можна взяти голубий. Так, а в кінці також за допомогою трубочки ми з вами намалюємо зірочку. Майже. Дивіться, ось яка красива у нас вийшла новорічна ялинка.